Розкажи, чим ти займаєшся.
Я працюю, веду свій YouTube і допомагаю чоловіку з його проектом, а саме там інтернет-магазин, і ми там продаємо по типу таких мерчів, футболок, кепок з його проекту. І ті люди, які його знають, поважають і хочуть якусь річ від нього. Тобто ми запустили цей інтернет-магазин.
Ага.
Я коли приїхала сюди, це був березень місяць, і в кінці березня я вже вийшла на роботу, бо розуміла, що гроші я то взяла з собою, але вони дуже швидко розходились. Я сама маркетолог, і я просто через групу Telegram відправила резюме там, де мені було цікаво, пішла в компанію, займалась вона VR-технологіями. Багато чого цікавого дізналась для себе, рік пропрацювала, і це просто була не та компанія, яка дуже сильно масштабно розвивалась на даний момент, коли я там була. Тому ця історія закінчилась. І далі в мене вибір: або я стандартно йду на роботу і